Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні мова буде йти про рюкзак для риболовлі торгової марки Acropolis, модель РР один. Поговоримо про те, для яких видів риболовлі підходить, про ергономічність виробу, що в нього можна покласти і чи взагалі варто його купувати, на мою особисту думку. А висновки вже кожен зробить для себе індивідуально. І як завжди, з вас підписка на канал, вподобайка і коментар. Ну що, підписались на канал, поставили вподобайку? Тоді почнемо огляд. Почнемо огляд ми із мінусів, потім перейдемо до плюсів. А вже на завершення я скажу свої побажання, що особисто мені не вистачає або що зайве. Перший мінус – це те, що рюкзак є тяжким. Його вага від кіло сто до кіло двісті. Це перший мінус – вага. І то, я ж кажу, для когось це мінус, для когось це норма. Другий мінус – це ціна рюкзаку. Вона сягає від двох тисяч ста гривень до двох тисяч семисот гривень. дві сто, дві сімсот, в залежності від того, де ви будете купувати його, в якому магазині чи на якій торговій площадці. Третій мінус – це незручні лямки. Як бачите, от форма лямок е, дуже проста, немає ніякого всередині поролончику, бачите, вони тоненькі. Тому якщо ви його нагрузите добротно, буде тиснути в плечі, буде трішечки, скажімо так, незручно. Це от що касається лямок, да, і фіксатори. Фіксатори тут самі звичайні, тому якщо ви знову ж таки нагрузите, цей рюкзак буде з'їжджати, з'їжджати, з'їжджати і буде вам по стегнах бити. Оце такі от три мінуси. Дальше по рюкзаку одні плюси. Більше мінусів я для себе особисто не побачу. Переходимо до плюсів. Отже, тепер про плюси. Плюси, перший плюс – це його вмісткість. Вмістити туди можна, я думаю, все саме необхідне, це сто відсотків. Він дуже великий, дуже місткий. Е, можна навіть в нього вмістити стілець. Повноцінний, нормальний стілець для риболовлі я з собою ношу ось такого плана. Він легесенький, він відносно нездоровий. Розміри стільця От. Тако. Це сорок п'ять, сорок п'ять на тридцять три. Розміри стільця сорок п'ять на тридцять три. Стілець, як ви бачили, спокійно поміщається в рюкзак. А розміри рюкзака сорок сім на сорок чотири на двадцять шість. Об'єм двадцять шість літрів. Що мені ще подобається в цьому рюкзаку? Це його міцна тканина. Це, по-перше, вона міцна. По-друге, на цій тканині не затримується бруд. Якщо десь трішки ви його вимазали, раз-два щухали і все добре. Рюкзачок чистенький. Як заявляє виробник, виготовлений рюкзак із поліестеру Д шістсот. Третій плюс — це те, що рюкзак має водовідштовхувальну дію. Це взагалі, як то кажуть, круто. Цей рюкзак пережив близько п'ятдесяти рибалок. І все з ним, в принципі, чудово. По водовідштовхувальним властивостям. Попадав дощ я не один раз, всередині все сухеньке, все, як то кажуть, ціленьке, чистеньке. От дивіться, налью трішечки. От, капля води, дивіться, перекачується, водичка качається зі сторони в сторону, ось, бачите. А сам матеріал сухий. Сам матеріал сухий, не дуже видно. От дивіться, капля, бачите? Перекачується. От попала вода, взяли якусь там тряпочку, серветочку, витерли, все. Все, тканина суха. Суха, сухісінька. Зовні теж водовідштовхувальні властивості. Зараз спробую так, щоб було видно. От дивіться. Ось, лью. Аналогічна ситуація. Вода стікає і все. Всередині, як ви бачите, сухо. Тобто ваші речі будуть сухі. От, витер і все. Сохне тканина теж дуже швидко. Е, дуже швидко, дуже, я ж кажу, дуже легко його відтерти, якщо ви десь там чимся ляпнули, забруднили. Потім четвертий плюс — це е, надійна кофра для катушок. Кофра дійсно класна, е, дійсно захищає катушки.
Як заявляє виробник, дві чотирьохтисячки і з додатковими шпулями сюди влазять легенько. У мене є катушечка шеститисячка. Я використовував цю катушечку і ставив туди, вміщав іще трьохтисячку. Вони чудово ставали, з цим проблем немає. В ідеалі, звісно, да, там чотирьохтисячки дві або трьохтисячки. Але ж я ж кажу, можна і так. Там п'ятитисячку і там трьохтисячку поставили чи чотирьохтисячку. От бачите, тобто катушечка стала спокійно. Бачите, запасу вистачає, все чудово. Порадувала кофра ця дуже сильно. Також, що мене дуже сильно порадувало, це ось цей верхній карман. Це теж є один із плюсів особисто для мене. Тому що, до речі, рюкзак він позиціонується більше як поплавочний. Ну, я хочу сказати, що і для поплавкової ловлі він взагалі якби ідеальний. Но його можна, мені здається, і в карповій риболовлі, і в фідерній риболовлі використовувати. Головне, якщо ви його натрамбуєте, щоб у вас були сили його підняти. Тому що, я ж кажу, натрамбувати в нього можна велетенську вагу, він, я не знаю, мабуть, кілограм п'ятдесят може важити. Тому, як то кажуть, <laughs> трамбуйте по своїм можливостям фізіологічним. Я сюди ставлю наживочку, у мене тут а, такі узкогубчики довгі, щоб можна було достати гачок, якщо глибоко, або перекусити шнурочок. Плюс насадочки на гачечок. Дуже зручно. Я прийшов на риболовлю, відкрив, дістав, у мене нічого не висипається, нічого не перекидається, тобто зручно. Все дуже зручно. Шостий плюс – це місце під вудилища з регулювальною лямкою. Ось сюди пропускається ваше вудилище. Ставите ви вудилище і йдете на риболовлю. От саме тому і, мабуть, виробник і позиціонує цей рюкзак як рюкзак для поплавочників, тому що е, у карповиків є кофра, куди вони кладуть свої вудилища, у фідеристів та ж сама ситуація. А поплавчанки, якщо у вас, наприклад, там ось дві махалки, да, там одна, дві там, чи три, то ви сюди їх отак поставили Тут ось знизу є ось такий міні-кармашик, в який ви вперли, і все. І пішли собі спокійно. Е, надо сачочок взяли, лямочку розширили, отак, поставили, проділи через карманчики, просунули, отак, поставили, зафіксували, да, от, і все. І воно нікуди не дінеться, і дуже зручно, дуже комфортно. Що мені дуже сильно сподобалось, це термовідсік. Термовідсік для пляшки. Виробник заявляє один і шість літрів. Ну, не знаю, які один і шість літрів. Якщо це буде термос, е, тонкий і дуже такий тонкий, височенький, то тоді, да, тоді можна поставити. Особисто я, особисто я використовую таку пляшечку нуль сім. Вона сюди ідеально входить. Є ось десь ось таке місце простору. Близько п'яти годин потрібно, щоб повністю вода розтала. Але вона розтає повністю, але вона холодна. Вона холодна, я ж кажу, на весь день вистачає. Уже ввечері просто звичайна вода кімнатної температури. Термовідсік працює дуже-дуже чудово, дуже добре. Е, і восьмий плюс – це фронтальна кишеня. Це ось ця кишеня. Вона дуже здорова. Сюди можна теж покласти все, що хочеш. Будь-які коробки сюди а, підходять, тобто можна всунути. Розмір кишені тридцять п'ять на двадцять один на п'ять сантиметрів. Е, але, але це, як то кажуть, не показник, тому що я ставив сюди і більшу коробку, вона сюди залазить. Зараз я продемонструю це. Отже, дивіться, демонструю. Заявлений розмір виробником цієї кишені тридцять п'ять на двадцять один на п'ять. Є коробочка. Розміри цієї коробочки тридцять на двадцять, навіть на двадцять один. І товщина коробочки п'ять сантиметрів. Опускаємо в карманчик. І що ми бачимо? Що ця коробочка втопилася там. Беремо іншу коробочку. Це в мене коробочка для воблерів. Вона має більший розмір. тридцять, тридцять і п'ять і двадцять один. І її товщина дев'ять сантиметрів. Опускаю її. І що ми бачимо? Ми бачимо, що вона туди спокійно помістилася.
Що ще є? Є внутрішній ось такий карманчик. Теж дуже зручний. Я туди там якісь пакетички, якісь ганчірочки, щось собі там поклав. Дуже зручно. Можна гачечки туди складати, ну, якщо невелика пачка. Не знаю, мені цей рюкзак особисто дуже подобається. Для поплавочника, повторюсь, ну, мені здається, кращого ви не знайдете варіанту. Єдине, для кого цей рюкзак взагалі не підійде, це для спінінгістів. От якщо спінінгісти дивляться це відео, вам краще дивитися рюкзак Bassdash. Е, я вставлю фото цього рюкзака Bassdash. Е, чому він краще підходить е, для спінінгістів? Тому що у нього звужена верхівка, у нього є відсік спеціальний для окулярів. Це дуже зручно, не треба зайві там, як то кажуть, чехольчики для окуляр носити. І у них в Bassdash можна вставляти коробочки ось так. Основний відсік у них відщибається на липучці. Можна зробити загальну кишеню. Ви тут защібнули ось так, ну приблизно так, защібнули і все. І у вас зверху загальна кишеня. Потім знову відщибнули, на липучку поставили, у вас буде зверху ось така маленька кишенька, а тут відстібнули і можна вставляти, получається, горизонтально коробочки. Тобто, ну, той рюкзак, він більше підходить для спінінгістів, він трішки легше. Але, опять же таки, він, е, мені здає, як мені здається, більш для спіні-, спінінгістів. Але, опять же, можна використовувати для, в принципі, будь-яких видів ловлі. Повертаючись до цього рюкзака, до нашого рюкзака, що хочу е, зауважити, виділити, да, от, що б я для себе б змінив би, то це е, термовідсік для пляшки. Я би все ж таки його опустив би нижче, до самого низу. От бачите, він е, трішки якби зверху, ну посередині. От, посередині. Я би його все ж таки опустив би донизу. Це перше. Е, друге, він майже весь, майже весь у термоізоляції, але ось ця стінка, е, внутрішня стінка, вона не має термоізоляції. От якщо б вони б ще сюди додали б термоізоляцію, то я думаю, тоді, ну, на півгодини б довше тримала би, трималась би температура, це, це сто відсотків.
Але є як є, ну, в принципі, і цього достатньо. Але, я ж кажу, можна було б витиснути ще більше з нього. Потім нижній карман можна було розмістити до самого низу із зашитим низом. Що я маю на увазі? От бачите, ці кармашики, от вони ось так ось стоять. Да? Я би ось цей карманчик на місці дизайнерів опустив би до самого низу, вшив би його ось так сюди. Тут би вже б закрив би це дно, ось так би, наприклад, зшив би, і все. І він був би кінцевим. І виходить, от проділи ви свої вудки, да, там, чи сачок, і все. Так би було б краще. Ну, це на мою особисту думку. Е, і от чого мені бракує, це те, що ось бачите, в основному відділенні є дві такі застібки, да, два бігунки. А тут немає. У верхній кишені ось один. Ну, добавили би ще, взагалі було б ідеально. По дві змійки. Раз, дві застібки. Раз, два. Тут, да, тут однієї вистачить. Тут теж в цих карманчиках однієї вистачить. А ось ось сюди би і сюди би добавили б дві, е, два бігунки, дві застібки. Було би просто ідеально. От бачите, на кофру вони добавили дві застібки. На основний відсік добавили дві застібки. А чомусь сюди не добавили. Хоча, хоча ціна оцих застібок, вона ж не така ж уже й велика. Ну, не знаю, добавили б до ціни там тридцять-п'ятдесят гривень. І вже поставили б по дві. Було б просто зручніше. Це не є мінуси, це от кажу свої особисті забаганки, чого би мені б хотілося. От якщо б це все прибрати, мені здається, він би був би взагалі ідеальний. От просто ідеальний. І мені здається, що кращого б годі було б знайти. Ну, а так, в принципі, в принципі, повністю мене влаштовує. Що ще хотілося сказати? От дно. Дивіться, яке дно. Воно таке прорезинене, якесь, не знаю, ну, коротше, дуже чудове, дуже практичне дно цього рюкзака. Е, що ще мені подобається, це те, що, е, от бачите, який мішок, що, я не знаю, там можна і дітей носити в цьому рюкзаку. Є ось така підкладка, жорстка підкладка всередині. Ви її можете прибрати, якщо вона вам не потрібна. Ну, я не знаю, я не прибираю. У мене вона лежить, в принципі, Матеріал такий пластик. Гнучкий пластик. От. І що хотілося б наостанок показати, це те, як він швидко висихає. От попав під дощ, наприклад, от беремо, от, намочимо. От, бачимо, така ось ситуація, да? Ваш рюкзак, наприклад, весь, весь, весь мокрий. Він промок. Беру я фен, самий звичайний, включаю на максимум і
Meet my lips, time to party. Meet my lips, time to party. Meet my lips, time to party. Meet my lips, let's party.
ось, друзі, бачите, і вже він висох. Все, тканина суха. Не маркий, водовідштовхуючий і дуже швидко висихає. На цьому, друзі, все. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До скорих зустрічей!